Друзі, вітаю на каналі. Розпочинаємо викопку саджанців фундука. Це у нас сорт Кампоніка, дуговидні відводки. Саджанці без поливу будемо висаджувати на дорощування та будемо висаджувати собі у садок. Думаю, з такою кореневою прийметься. Це хочу показати сорт Кампоніка. Дивіться, яке гроно сережок. Хто бачив такий? Хто бачив такі сережки гронами? Сорт Кампоніка. О, це вже хороша коренева. Така би вся коренева було би просто шикарно. Продовжуємо викопувати саджанці. Наступний сорт — це є сорт Джеферсон. Викопуємо саджанці для посадки в фундуковому саду під власні потреби. О, і це вже попадає, це коренева така менш більш середня. О. Бачите, коренева ще місцями зелена. Це означає, що ще саджанець добре не вкорінився. Ще би почекати якихось місяць часу, а можливо навесні викопувати, було би просто ідеально. Ось такі горішки сорт Джеферсон. Саджанці ми викопали. Зараз їх обрізаємо, калібруємо. Обрізаємо так, щоб залишити одну-дві бруньки на ось цих бокових заради страховки. І залишаємо основний пагін. Це хороший саджанець однорічка, дуговидний відводок. Є саджанці ось такого плану, де коренева практично відсутня. Ми їх все одно беремо, висаджуємо. Що прийметься, прийметься, якщо не прийметься, замінимо на наступний сезон іншим саджанцем. Ось це просто шикарна. Практично п'ятдесят сантиметрів коренева система, трошки нам забагато. Видаляємо ось так і зачищаємо.
Тут же практично на даному саджанці є так якби перша, можна закласти перший ярус гілок, але ми видаляємо ось таким чином і залишаємо так якби центральний провідник. Ось ці бруньки можна обрізати попри сам стовбур. Ми залишаємо дві-три бруньки заради страховки, буде видно, яка буде зима. Пізніше, якщо що, можна буде обрізати. Також замітили, добре вкорінився сорт Джеферсон, дуже слабо вкорінився сорт Ямхіл, дуже слабо вкорінилися дуговидними відводками цього року італійці. Нокіоне і Кампоніка ще плюс-мінус мали хорошу кореневу систему. А ось такий сорт, як Тонда Ді Джифоні, Фертіле де Кутарт, практично дуже-дуже слабу мали кореневу систему. Зразу обрізаємо і таким чином підготовляємо саджанці під посадку. Ось це просто шикарний. Я так зрозумів, якщо вирощувати саджанці дуговидними відводками, обов'язково треба робити капельний полив. Цього року у нас були несприятливі погодні умови, і тому таке нерівномірне корінення. Там, де була більше заглиблена ось ця, ось цей, ось ця вудочка, де була чуть глибше, добре вкорінилася, де були чуть під верхом, пересох ґрунт, було недостатньо вологи і маємо таке нерівномірне кореневе. Плюс коренева місцями ось така зелена, ще би місяць часу можна було би почекати і тоді викопувати. Так, викопали два пробні сорти, італійці Нокіони та е, Тонда ді Джифоні. Для прикладу, ось так виглядає хороша коренева, я вважаю. І ось такі зверху прирости. Оце все можна повидаляти, залишити лише один приріст. Заклали багато сережки. Також бачу, є і плодові бруньки, скоріше всього, мають бути.
Е, хороша коренева. Ось почистив лист. Так виглядає дуговидний відводок сорт Нокіони. Також викопав сорт е, Тонда Діджифоні. Тут трохи гірша картина. Ось така коренева, я би сказав, середня, чуть навіть менша, але, е, як правило, з такою кореневою саджанець приживається без проблем. Практикував, навіть бувало, що з гіршою кореневою приживається, але дає мало приросту. Треба один рік часу, щоб наросла хороша коренева система. Тонда Діджифоні, як завжди, у нас дуже гір, дуже погано вкорінюється і дає маленькі прирости. Не знаю, чи це особливість цього сорту, чи, це, чи лише в нас така картина. Ось такий дуговидний. Е, трошки погано те, що ось це вже дуже погана коренева система, це суто на дорощування. Ось це взагалі шикарна коренева. Ось дивіться, сорок сантиметрів корінь. Ось такий приріст. Так що викопуємо саджанці, калібруємо, відбираємо. З хорошою кореневою системою поїде до клієнтів, з гіршою системою кореневою піде на дорощування. Садок без поливу. Був би полив, думаю, результат був би кращий. Хоча, як показує Нокіоне, без поливу корінь шикарний. Ще залежить від сили росту самого дерева. Зараз це пробну партію зачищаємо, кидаємо в прикоп. Через декілька днів почнемо викопати саджанці, вже більш по сортах побачимо, яка коренева в кожному сорті буде. І почнемо відправку через декілька днів. Для бажаючих придбати, пишіть на Вайбер. Деякі сорти вже практично закінчились.